Всім смачного! До бульйону я додам одну цибулину, 3 морквини, це капуста кольрабі, корінь петрушки. Дуже добре, якщо у вас є корінь селери. На жаль, в мене його сьогодні немає. Як тільки бульйон закипить, я зменшу нагрів на мінімум для того, щоб мій бульйон був прозорий. Бульйончик мій кипить хвилин 20. Тепер я додаю спеції. Коли м'ясо зварилося, я його виклала на тарілку, відділила від кісток, а бульйон процідила, овочі порізала і повернула назад бульйон. А тепер повертаю ще і м'ясо. На цьому етапі я бульйон посолю за смаком, а також добавлю 2 кубіка курячих магі. Поки бульйон доварюється, я приготую домашню лапшу. В кінці додаю зелень кропу і зеленої цибулі. Тепер набираю лапши і набираю бульйону.